Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Мінітрактор із мотоблока. Показую наступне відео, як ми робимо педаль щеплення. Ось цей рычажок, він знаходиться аж сюди далі, бо ми коробку перевертаємо. Він знаходиться аж назад. Значить, для того, щоб його перевернути, треба відкрутити ось ці три болтика. Там один, два і три. І перевернути оцю храпову муфту вперед на, що там, не, не на дев'яносто градусів, ну, вперед на один, як би сказати, на один прохід. І ось таким чином у нас виходить тяга на педаль щеплення йде. Вона йде практично рівно. От, щоб там ні вбік, ні вправо, ні вліво не тягнуло. Ось таким чином ми робимо педаль щеплення. Тут уже зразу воно не приварене, ми вже дивимося, як хто, куди, в яку сторону його, чи там рівно, чи пологіше вже під конкретного клієнта можна приварити педальку саму. Кого цікавить переобладнання мотоблока в міні-трактор, пишіть, дзвоніть, заходьте, телефон у підписі.